Понад вісім місяців окупації, і от Херсон нарешті звільнений. Місто, де люди відкрито чинили опір загарбникам і зберігали українські прапори для того, аби потім зустріти із ними Збройні сили України. Щойно я повернувся звідти і хочу вам показати все, що побачив там на власні очі, а також, щоб і ви почули розповіді тих, хто пережив ці страшенні місяці. Я Павло Васильєв, і це «Факти тижня». Підписуйтесь на наш YouTube, аби не пропустити найцікавіше. Перші дні після звільнення. Армія катів, що розповідають ті, хто жив в російській окупації.
Її шокером били. Аби тільки вона говорила.
Бізнес на знущаннях.
Хочете сина бачити? Три тисячі доларів привезіть.
Ненависть за добробут.
Они говорили, кто вам разрешил так красиво жить?
Фільтрація вони так лояльно, офіцери лояльно вели.
І прощавай усе російське. Та свято на честь звільнення. Спеціальний репортаж «Фактів тижня» з Херсону. Спасибо, що ви вистояли. Спасибо.
Спасибо, что вы здесь.
Херсон – єдиний обласний центр, який росіяни спромоглися окупувати після двадцять четвертого лютого, вже звільнений. І зараз у місті можна випити каву і дивитися, як в Херсон повертаються українські прапори. Ця кав'ярня – одна з небагатьох, що працює у звільненому місті. Гостей зустрічають як рідних. Місцевий житель Володимир готується частувати тих, хто до нього завітав.
Есть свинина, есть курица, есть телятина.
Те, що зараз обговорюють у Херсоні, чи не найбільше, те, з якою нечуваною швидкістю тікали з міста росіяни.
Несколько дней они быстро, быстро ушли. Поэтому, когда им говорили раньше уходить, они не хотели мирно уходить.
А поруч вже українські поліцейські. Вони варять каву самостійно, без цукру і під акомпанемент вибухів, десь там, на тому березі. Постійне відлуння близьких артдуелей не засмучує ні правоохоронців, ні тих, хто святкує звільнення Херсону. Там, де є кава, є відчуття комфорту. Хоча з елементарними речами у місті поки сутужно, немає ані електрики, ані води, ані опалення.
Хліба немає.
Зараз з хлібом проблемно, бо світла нема, хліб нема як пекти. Десь якісь невеличкі пекарні вони трошки випікають, але дуже мало. Ну, самостійно вдома. Аптеки,
Дуже мало працює, дуже.
да. І, і, ну, і там ліків дуже мало.
І ліки всі російські. І вони, чесно кажучи, ну, це так мало сказати.
Неефективні.
<laughs> Хочеться інше слово сказати.
Відчувається у Херсоні і інформаційний голод.
За понад вісім місяців окупації російські пропагандисти частували українців паралельною реальністю, намагалися створити уяву, ніби Україна програє у війні і втратила підтримку світу.
У нас було телебачення їхнє. Ну це був просто сміх. Просто сміх. Ми ще якісь пабліки читали і читали українські новини. І розуміли, що ну, там просто все навпаки. Що в нас тут все погано в Україні, українська влада зовсім нічого не робить, і всі нацисти, і всі, і всі погані, і всі нас, і все, що десь бахкає, це все Україна гепає, це все Україна бомбить і розруху несе, а вони такі гарні і чудові, розумієте?
Тому всі, хто зараз приїздить до Херсона, не лише довгоочікувані гості. Ось як херсонці зустрічають факти тижня. Спасибо, що ви вистояли. Спасибо.
Спасибо, что вы здесь, мы очень рады. Очень все неожиданно.
Да.
Очень все проснулись, как в сказке.
А після люди просять мене розповісти останні новини про те, що насправді відбувається в Україні. Вже вся правобережна, правобережна частина вже вважається звільненою. Все.
Ура!
Їх там немає. Ну, можливо, десь щось ховаються по кущах, але це вже не армія, це вже якась там...
Ого!
Все буде добре, все буде нормально, ми переможемо. За ці довгі вісім місяців вони вже добре зрозуміли, чим окупанти відрізняються від визволителів.
Які наші всі красиві. Вони красавці.
А те бомжи.
Це були бомжі, слухайте, ця форма висіла мішком на ньому. За, за, за якоїсь, вони роста менше, ніж я. Вони... І діти, я кажу, вони маленькі якісь ростом. Та форма зшита з якоїсь такої тканини, як простень.
тканини,
Воно все пожмакане. Так вона ще велика, вона висіла вся мішком.
Вони, вони так, лояльно, лояльно
Они говорили, кто вам разрешил так красиво жить? О!
Після так званого референдуму, а насправді спроби незаконної анексії, в Кремлі голосно заявляли: Херсон віднині і назавжди частина Росії. Ось такі плакати тепер красномовно говорять: російська назавжди не таке вже й довге. Одна з речей, яка вразила самих херсонців одинадцятого листопада, у день звільнення, те, як швидко самі містяни зорганізувалися і позривали з вулиць рідного обласного центру всю ту безліч пропагандистських плакатів, які тут залишила Росія. Нині у місті їх лічені одиниці. Пропаганда з бігбордів зникає з такою ж швидкістю, як і російська армія тікала на лівий берег Дніпра.
Тож за кілька днів їх, скоріш за все, не буде зовсім. Містяни від усього російського намагаються позбутися якомога швидше, як і ці діти від печива. Галеты «Старт», изготовитель кондитерская фабрика «Заинский крекер», Российская Федерация, город Москва. Ну, в общем, історія цих галет «Старт» із Москви, вона скінчилася в Херсоні. А ось що, здається, ніколи не скінчиться, це страшні спогади про довгі місяці окупації. До катівень могли забрати навіть за самий лише мобільний додаток в телефоні, а після зовсім не стидалися наживатися на рідних полоненого, налагодили на цьому цілий бізнес.
Подивилися мобілку, подивилися ще там, не дай Бог, щоб там дія була, не дай Бог, щоб ще було що. Забрали. Нема. Через чотири дні дзвонок до мами. Хочете сина бачити? Забрати. Можете приїхати туди, туди, то його забрати. Три тисячі доларів привезіть. Вона як побачила сина, як сказати, вона була в шоці, в ужасі. Це не був чоловік, це було, був кусок м'яса побитий.
Таких історій безліч. Тут ледь не у кожного є знайомі або родичі, які постраждали від свавілля окупантів. Ірина згадує жінку, яку били струмом, бо та не знала язика.
Була жінка, каже, яка розмовляла тільки українською мовою, я десь з суржиком, а та, ну, не вміє вона розмовляти. Її шокером били. Аби тільки вона говорила, щоб вони розуміли, що вона їм каже. Тому страшно.
Перебувати на вулиці у відносній безпеці можна було лише зранку, каже Ірина. Після того херсонці, а особливо молоді жінки, намагалися бути подалі від очей окупантів.
Навпроти мене отак зупиняється машина, виходить бородате, йде в мою сторону. Я йду, і потім вже я зрозуміла, чому він вийшов. Навпроти мене йде дівчина, гарнюсінька, молодюсінька, білявочка. І він до неї. Але він бачить, що я йду. Я така ж немаленька жінка. Он так руку к ней, а я вже буквально вот, вот в такому расстоянии. И руки в карманы, ну, не в карманы, а на бока, знаете, когда у меня руки в боки, то мне твоя тюбетейка по барабану. Он, видать, это понял. Посмотрел. Я все-таки старше намного, где-то в матери гожусь. Все-таки они развернулись и уехали в другую сторону.
Зараз, каже Ірина, вона щаслива від того, що ці жахіття окупації позаду.
Головне, що ви є. Це головне, що ви з нами. Дякуємо ЗСУ. Дякуємо, дякуємо і ще раз дякую.
Які ще жахіття чинили тут окупанти, скільки тих, хто загинув від рук російських катів? Цю страшну правду Херсону разом з усією Україною ще доведеться дізнатися.
Забрали і не вернувся.
Да, багато з них.
Забрали і не вернувся. Чи забрали і не вернулася.
Це все ще будуть встановлювати слідчі. А от що далі після звільнення – це те, про що ще обговорюють на вулицях херсонці. Чи вдасться Збройним силам України швидко відсунути росіян подалі з лівого берега? Заріна, відвідувачка кав'ярні, зізнається – страх є.
Ми, ну, налаштовані на те, що ми це витримаємо. Тобто, ну, ну, це прогнозовано, що, що так воно буде. Вони так, так просто нас не залишать. Їм потрібно буде якось
Добре. Все, давай, кисенька, пока, пока.
відімститися чи як. Ну, я не знаю, як це сказати. Ну, вони захочуть зробити нам просто погано, доробити своє погано. А от, може, не залишайся ти, ні- а, а не оставайся ти нікому. Якось так.
Тікаючи, росіяни підірвали трансформатори і телевежу, ймовірно, залишили по собі ще купу смертельних пасток. Тому влада міста закликає людей, які поїхали, не поспішати додому. Заріна також поки не радить землякам повертатися.
Ті, хто сидить, той, той сидить. А ті, хто кому повертатися, то їм ще треба сидіти.
Попереду ще довга робота з розмінування, відновлення водо- і електропостачання, але головне – звільнення вже відбулося, кажуть херсонці. Але водночас визнають, із звільненням обласного центру війна не закінчилася. Це добре знає Володимир, який так довго чекав на гостей у кав'ярні, бо ще більше він чекає повернення рідних синів із фронту.
А у меня война еще не закончилась, дети еще воюют. Вот и все.
Таким я побачив Херсон на четвертий день після звільнення. Місто поранене, але не зламане. Як і незламні ті десятки й десятки інших поки що окупованих. І ключове слово тут – поки. Яке місто святкуватиме звільнення від загарбників наступним? Пишіть свої думки у коментарях. Якщо цей репортаж вам сподобався, ставте лайк, це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів. Побачимось!